Бджола, яка збирає мед, ранкова роса, соняхи та портрет у вишиванці. Ці фотографії створила одинадцятикласниця Олександра Зінчук. Вже протягом 3 років вона відвідує гурток «Світлинка», що у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва.
Краса в деталях. Наприклад, просто сонях, нічого цікавого, але на них падає гарно промінь. У повсякденному житті ми майже не звертаємо увагу на такі дрібниці, але вони мають значення.
Ці світлини увійшли до виставки «Світ очима дитини», яку напередодні відкрили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. На ній представлено 48 світлин – це пейзажі, натюрморти, портрети, макрозйомка.
Фотографувати таку паутинку — це досить складно, тому що вона дуже тоненька і досить складно сфокусуватися на ній. Досить цікава фотографія, це нашого Діми. І я переконаний, що 99% фотографів цього кота сфотографували би спереду. Портрет би йому такий зробили. А от саме фотограф, який розуміє оцей контур в контуровому світлі, його досить складно одержати, але він це досяг. Дівчинка була в Єгипті і дуже цікава така фотографія, де верблюд сфотографований і назва придумана, значить, таксі.
Дмитро Ромашенко представив на виставці 3 світлини. Серед них фото Віталіна, зроблене у парку імені Чекмана.
Це теж учасниця, яка ходить на фотогурток «Світлинка», і я попросив її, щоб вона стала якби об'єктом кадру. Тут, як ви побачите, є всі плани, передній, середній та задній, тому я думаю, вона вийшла доволі красивою.
Чимало світлин вихованці гуртка зробили не лише на вулицях Хмельницького, а й під час подорожей. Софію Грицу, до прикладу, надихнула на створення фото поїздка до Закарпаття.
Мені дуже сподобався саме, як виглядає готель. Він знаходиться біля Косино. Мені дуже сподобалось, як саме падає сонце. Ще в мене є портрет Ліза. Ми його зробили в парку Чекмана Хмельницького. І на самому фотогуртку я сфотографувала годинник з батарейками.
Приурочили виставку до 15-річчя гуртка «Світлинка». З 2009 року тут виховали чимало хмельничан, які пов'язали своє життя із фотомистецтвом.
Наші вихованці є, що продовжили навчання за напрямком. Тобто це і фото, і відеозйомка. Є такі, що вчаться в Національному університеті кінематографії імені Карпенка-Карого на оператора. От цьогоріч, до прикладу, дівчинка поступила на художнє фотографування коледж в Києві.
У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва виставка триватиме до 7 вересня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.